Гросмейстер Олександр БЄЛЯВСЬКИЙ, головний тренер збірної України з шахів. Олександр Генрихович, вітаю.
Доброго дня.
Камарджоба, як то кажуть.
Та, та.
Скажіть, перше питання, як настрій?
Тут в Грузії так кажуть. Ну, настрій поки що хороший, тому що команда виступає не, поки що вдало, ну, і м, не, нема на що жалітися.
Скажіть, а очікування чи завдання такими були?
Ні, в нас немає ніяких завдань, ми були посіяні дев'ятими.
Так.
Тобто, якщо об'єктивний показник нашої сили – це дев'ятий, якщо брати по всіх дошках, то... А, але в нас команда, можна сказати, молода. А, то, в тому плані, що в нас відбулися зміни. У нас четверта і п'ята дошка, а, нові члени команди. А, на четвертій дошці ветеран а, Ігор Коваленко, а на п'ятій дошці молодший Ігор Симоненков. А, старший Ігор не міг в попередніх змаганнях, попередні роки брати участь, тому що був в Збройних силах України. А, а молодший Ігор був занадто маленький, щоб потрапляти до збірної команди України. А цього року якраз і один і другий змогли.
Ну, така прекрасна, як то кажуть, ну я би навіть сказав, не зміна покоління, таке оновлення.
А,
Причому е, оці е, старі вовки, е, Пономарьов, Коробов, Волокитін вже биті. Е, Волокитін мені назвав десять медалів, які в нього були, і я навіть боюся питатися, скільки медалів Пономарьова, вони всі, всі комплекти в них є, тобто вони всі знають, як грати. Якщо Коваленко також не новачок, він грав за Латвію і грав досить успішно. І більше того, зараз Латвія не, не виступає, ні Коваленка, ні Широва там вже нема, вони в інших країнах. І, і отак.
ну, Широв грає за Іспанію.
О, так.
Він грає тут, на тому змаганні.
Так, ну але Латвії, Латвії без тих двох шахістів вже і нема на, на турнірі. Е, ну і Симоненков. Е, ну, команда на ходу. На ходу е, е, зіграли хороші, е, хороші матчі. Е, скажіть, як ви, розкажіть трошки про турнірну стратегію, як ви йшли, от, е, матч від матчу, як ви йшли, як ви, ну, як скажімо так, від першого до, до шостого туру.
А в нас дуже проста стратегія. Кожен мусить показати максимально, на що він здатний, і все.
Ну, а скажіть, от ви визначаєте, ви визначаєте склад. Як відбувається цей процес? Дуже багато цікавить, тому що для професіоналів, спеціалістів ніби це відома процедура, а для таких пересічних шахістів вона не дуже зрозуміла. От є п'ять шахістів. Коли ви визначаєте склад? Як ви визначаєте склад? Як це відбувається, цей процес?
Ми мусимо подати заявку до дев'ятої години тридцять хвилин щодня. О дев'ятій годині тридцять хвилин припиняється подача заявок, відкривається конверт і оголошується склад команди. От, так що на десяту годину зрана ми вже знаємо точно, хто з ким грає.
Ну, тобто ви, ви визначаєте свою четвірку, не знаючи четвірки суперника.
Так, саме так.
А як ви готуєтеся, якщо є якась несподіванка? Допустимо, Самоненко готується до Івіча, а там проти нього грає Маркуш.
Ну, тому, якщо є сумніви, з ким він грає, він до десятої години рана не готується. Тільки коли остаточно вже визначається, хто його суперник, він починає ту підготовку. Це приблизно з десятої години рана до, до, до другої години дня. І ті чотири години відпускається на підготовку до партії.
А рішення ви вже починаєте приймати вечором, тому що гра закінчується, ви пішли повечеряли.
Так, ми ввечері збираємося командою. Так, кожен, кожен висловлює свою думку, хто трошки втомився, в кого якісь інші, там хтось може захворіти. І <clears throat> разом колективно ми доходимо до якогось питання. Ну, якщо є, так би мовити, сумніви якісь, тоді я приймаю
Вольове остаточне рішення.
остаточне рішення.
Угу. Ну, ми поки що йдемо, команда на ходу, ми дуже йдемо добре. В нас індивідуальна тільки єдина поразка, в Короба всі інші виграли. В Коваленка взагалі якийсь шалений перформанс і чотири перемоги з п'яти. Вже відомий, ви не кажіть, ви мені тільки скажіть, відомий чи невідомий склад на наступну гру, на голландців, на нідерландців, перепрошую.
Ну, я поки що не мо-, поки що не буду казати.
Ні-ні-ні, ви не кажіть по персоналіям, ви кажіть, чи готовий, чи, чи ви вже визначилися, чи ще не визначилися.
Так, ми з командою вже об-, обговорили це питання.
Ага, добре, це, це тішить, що вже хлопці готові. Скажіть, мене ще таке цікавить. Ваша, вас помітно за спинами шахістів. Ви постійно, тобто якщо шахіст грає одну гру, у мене таке враження, що ви граєте зразу ж чотири гри. Тому то видно навіть по вашій міміці, по вашому погляду, по вашій концентрації. Е, оця роль ваша, е, якось її, розкажіть про неї, поясніть, як, що відбувається.
Ну, капітан, ну, по-, це, це не функція не тренера, а капітана, але я ви-, виконую цю функцію капітанську, тому що капітан мусить подавати заявки, а по суті тим займається головний тренер. Тобто тут об'єднані функції капітана і головного тренера. І капітан, який присутній на грі, він, е, В разі чого, якщо щось, якийсь конфлікт чи щось сталося, він є тою людиною, яка розмовляє з суддями, яка вирішує ці питання. Тобто, зазвичай роботи ніякої немає, тому що конфліктів немає, але якщо виникають якісь конфлікти, то це робота капітана.
Ну, але...
А от, це перше. Друге, якщо е, запропонували нічию хтось на якійсь дошці, а, на цьому змаганні дозволяється порадитися з капітаном, і капітан вже бачить ситуацію на всіх на інших дошках, і він може сказати, що так, нас то влаштовує.
Угу.
А може сказати, знаєш що, нас то не влаштовує, але дивись по позиції, якщо є хоча б маленька надія на те, що виграєш, грай далі. А ні, то, то нічия. Тобто в капітана отакі от технічні функції.
Ага, тобто ви, ви, ну, це досить, досить така вагома роль, тому що ви маєте слідкувати за кожною партією е, і якусь оцінку давати, і приймати рішення. Тобто ви можете сказати, та продовжуй, друже, грати. <laughs> Скажіть, а ще таке, чи впливає, от е, вчора, здається, вчора, після, ну чи може позавчора, Іван Іванішевич, якщо я не капітан е, збірної Сербії, е, давав е, інтерв'ю після поразки з Україною, і, і на що я звернув увагу, що Маркуш програв Самоненкову, і тому е, на третій дошці Інджич вже змушений був грати на перемогу.
Так, так.
І, і форсував, помилився і тому програв. Скажіть, наскільки впливає е, роль оцього першої, перших двох, тому що е, Коваленко вчора взагалі завершав е, гру і вже було три нічі.
Ні, там ситуація була трошки не така.
Наскільки впливає результати перших трьох ігор, знають це шахісти, наскільки це впливає на їхню поведінку?
Просто Інджич, Інджич програв Коваленку з другої причини. Просто в якийсь момент в нього не витримали нерви, і він пожертвував фігуру, не дорахувавши до кінця. А він думав, що та жертва фігури виграє. А насправді Коваленко захистився, залишився з зайвою фігурою і виграв врешті-решт партію. Це не пов'язані партії, третя і четверта. На четвертій дійсно Маркош дов, довший час мав рівну позицію аж до самого кінця. Але останнім ходом дуже грубо помилився і після того вже не міг захистити позицію, там вже мат в п'ять ходів виникав без можливості якось захиститися. А, тобто на останній дошці просто е, помилився їх гравець. А, ну і е, нам вдалося взяти реванш. Е, як ви знаєте, ми програли саме збірній Сербії минулого року на Олімпіаді в Будапешті в останньому колі.
А тоді в нас програли Іванчук і Коробов. А, а цього року нам вдалося взяти реванш. Тобто,
Ну і серби, серби чинні чемпіони Європи, якби хто, якби хто забув.
ну так, в них сильна команда. Ну, тут я хочу сказати, що ми тут посіяні дев'ятими, а не першими. Тобто перед нами ще вісім команд, які згідно рейтингу Ело стоять вище нас. Але е, в командних змаганнях не, не це вирішує. В командних змаганнях вирішує, наскільки команда відповідально ставиться до завдань. І в командних змаганнях головне не програвати.
Угу. Я, я хотів би уточнити, трошки повернутися до свого того питання, наскільки впливає перші результати на тих, що, на тих, що продовжують грати?
То це швейцарська система, яка означає, що той, хто виграв в попередньому колі, грає теж з тими, хто виграв в попередньому. Якщо ви виграли два рази,
Ні-ні-ні, я не про це, Олександр Іванович. Я, я саме за е, от чотири, чотири бійця сидять з одного боку за збірну України. Коробов зіграв нічю, Пономарьов зіграв нічю, е, е, Самоненко зіграв нічю. Чи впливає це на Коваленка? Чи він знає ці результати і він, е, от, от як впливають результати один одного на команду?
і він знає всі результати, але впливає на нього тільки позиція на дошці. Тому що за того, що такий чи інший результат, він не може змінити позицію на дошці. Якщо позиція йому дозволяє грати на виграш, він грає, але він би і так само грав, якщо б він не знав результат. Тобто він грає, то грає, грає в шахи і е, намагається зробити максимум, що можливо.
А, а перед кожним суперником у вас є якась така установа? Перед кожним суперником у вас є така якась установка, допустимо, ти стараєшся грати на нічю, ти стараєшся пограти на перемогу, о, чи всі грають на перемогу?
Ну, я, я вже, я вже відповідав на це питання. Завдання кожному грати максимум, на що він здатний.
Mm.
І що дозволяє позиція? Якщо позиція дозволяє грати на перемогу, граєш на перемогу. Як не дозволяє, головне в командних змаганнях не програвати.
Добре, дуже дякую вам за такі розлогі відповіді на мої питання. Готуємося до Нідерландів. До Нідерландів. Потуж... Перші дві дошки дуже потужні, і Гірі, і... Скажіть мені, хто на другій. Ван Форест, Ван Форест, так.
Ван Форест.
Ван Форест. Е, готуємося. Е, вже, е, як ми пишемо в себе, е, потужно, але не дуже страшно. Е, але впереді ще буде після Нідерландів, напевне, матч оцей е, буде такий надважливий, так?
Це, зараз всі останні три тури, всі матчі надважливі.
От, і беручи до уваги, що ми з тими командами, які попереду нас були посіяні, грали тільки з трьома командами. Це Німеччина, Сербія і...
Греція може. Ні, Греція десята.
Ні, з Грецією ми, ми ще не грали з Грецією, ми з Туреччиною грали. А перед нами ще п'ять команд. І такі команди, як Азербайджан, як Англія, дуже сильні команди.
Угорщина, напевно.
А ми зіграли, ми зіграли тільки з трьома командами, які попереду нас були. Першими були посійні німці, і там трошки подалі були французи і серби. Тобто ще залишається п'ять команд, які посіяні вище, ніж ми. Тобто вважається, що вони сильніші за нас.
Ну, можна, можна, напевно, спрогнозувати, що якраз саме ці команди і будуть вашими суперниками. Тобто,
Так, так, тому що, тому що за нами відразу йде команда Азербайджану, яка вчора виграла в Вірменії, і команда Англії там неподалік.
так.
Так що всі, всі тури в нас будуть такі команди, які об'єктивно за рейтингом навіть сильніші від нас. Слабаків в нас вже не буде.
<laughs> Те слабаків і не було, от, ну тепер же, тепер же то і не буде.
Так.
Добре, не буду вас відволікати. Скажіть, як там грузинська кухня, грузинські вина, як вони там себе почувають, грузини, в тому плані?
Ну, про вина я не знаю, тому що в нас тут в нашому готелі, то чим нас годують сніданком, обідом, вечерею, там немає алкогольних напоїв. А, от грузинська кухня, як грузинська кухня, там багато трав різних тих овочів, сирів. От. Ну, це, це така, такий стандартизований європейський готель, так що в ньому навіть їжа теж стандартизована. А, а, ну,
Добре, буду вас відпускати. Я знаю, що у вас сьогодні вихідний, але він зовсім не вихідний, тому що завтра дуже важливий матч.
так, сьогодні всі готуються, так що.
Е, завершую, завершую розмову тим, що хочу вам подякувати, що ви в черговий раз... Я завжди наголошую, що Україна шахова нація. І що ви е, підтверджуєте своїми виступами, е, своїми діями, що це дійсно так. Е, бажаю успіхів, е, бажаю, щоб... Я вже вас не буду турбувати до кінця турніру, а в кінці турніру хочу вас побачити так само всміхненими і, і щоб вас там... А медалі ж дають тренерам і капітанам, дають же ж також?
Ні, медалі дають гравцям, але е, е, тренер при цьому присутній. <laughs>
Ну, попросите в когось, щоб, щоб вам <laughs> приміряти. Добре, дякую, Олександр Генрич, успіхів, удачі, слава Україні!
Подякував.